Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу поговорити з вами на важливу тему. А яку саму? Спробуйте відгадати. Розгляньте малюнки і визначте, де добрі малюнки. Молодці! Ну що, здогадалися, про що сьогодні піде мова? А мова буде про добро, співчуття, милосердя та допомогу. Доброта – найбільша цінність нашого життя. Добру людину часто порівнюють із сонечком, бо як сонечко зігріває землю, так і добра людина зігріває своїм теплом усіх, хто з нею стикається. Ми живемо серед людей. Ми всі різні, але це не протилежність, а унікальність. Усі люди мають недоліки, хтось більше, хтось менше. Спілкування, дружба неможливі без взаємної терпимості. Давайте пограємо у гру і поміркуємо, де добрі вчинки, а де погані. Молодці! Якщо когось образив чи зачепив ненароком, що треба сказати? Так, діти, вибач, будь ласка, це чарівні слова, які можуть зруйнувати горе образ. Ось послухайте та спробуйте запам'ятати мирилку. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Добре, а зараз розгляньте малюнок, які добрі справи виконують діти. А чи робите ви добрі вчинки? Вам домашнє завдання. Допомагайте матусі у її хатніх справах та обійміть своїх рідних. До зустрічі!